У бразильському місті Шапеко попрощалися із гравцями та тренерами місцевого футбольного клубу «Шапекоенсе». Вони загинули в авіакатастрофі двадцять дев'ятого листопада, коли летіли на фінал Південноамериканського кубку. На стадіоні встановили труни п'ятдесяти жертв трагедії. Їх проводжали оплесками і військовим салютом. Церемонію відвідав голова ФІФА Джанні Інфантіно.
Eternos campeones.
Тримайся, Шапе! Вічні чемпіони! Ми усі бразильці! Ми усі шапекоенсе!
Chapecoense.
Члени родин загиблих влаштували навколо стадіону жалобну процесію, несучи у руках їхні портрети. Десятки тисяч фанатів не стримували сліз. Команда цього року добилася високих результатів і дійшла до фіналу клубного турніру континенту.
Jogadores fantásticos,
Усі вони були фантастичні гравці, і вони завжди були готові допомогти іншим. Мені бракує слів, лише емоції. Для нас шапекоенсе були усім.
aqui para nós é tudo.
Чартерний лайнер, що перевозив команду і тренерський штаб, через брак пального намагався здійснити аварійну посадку і впав у складних погодних умовах.